Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами вирішили прийти поснідати в ресторан «Татарбунари» в Одесі. Він розташований за адресою
Леонтовича 13.
Леонтовича 13. Ось. Це поблизу театру Музкомедії. Можна добратися, якщо від вокзалу ви приїхали в Одесу, хочете поснідати собі, сісти на п'ятий трамвайчик, проїхати буквально дві зупиночки і попасти от в таку казку. Концепція ресторану позиціонує себе як ресторан «Сніданок в саду». Ось дуже зелений, дуже гарний, дуже затишний заклад, дуже привітний персонал, дуже гарні дівчата. І от Євген, працівник цього закладу.
Так, з радістю вам розкажу декілька про концепцію ви все одно сказали. Ми про те, щоб гарно поїсти, поснідати в саду, але не тільки сніданки. У нас ресторан саме сімейної бессарабської кухні. Ми готуємо бессарабську кухню. Це не молдавська, не болгарська, не румунська, це все разом. Знаємо, що Бессарабія дуже насичена по національностях. В різні часи на цій території проживало дуже багато різних національностей, і всі внесли щось своє саме до бессарабської кухні. Ми готуємо і болгарські мітітеї, і молдавську заму, печемо плацинди, янтики кримські. Маємо багато варіантів, що скуштувати. Проведу вас розкажу трішки про саму ідею закладу. Готуємо кухню доволі просту, зрозумілу, але в той же час це ті спогади, які повертають нас назад в дитинство. Те, що готувала нам бабуся або мама. Для багатьох це стає таким камбеком в дитинство. Тож, якщо треба щось смачного, те, що вже ніде не скуштувати в Одесі, ми знаємо, що якщо приїхав в Одесу, можемо з'їсти форшмака або тюльки, і на цьому закінчиться наш гастротур. Тож ми трішки розширюємо наш діапазон можливостей, показуємо, що південь України також дуже насичений по стравах, по кухні, і можна скуштувати дещо більше, ніж страви з риби. А самі будівлі вже приблизно років 150, її збудував одесит Конельський, був власником цигаркової фабрики в Одесі. Кажуть, що на початку володіння його цією будівлею вже тоді тут був ресторан клубного типу, яким керувала його донька. Після цього будівля пережила немало різних проблем чи достатків. Знаємо, що був час, коли все привласнювалось. Була вона також привласнена державою, було декілька варіантів лікувальних засобів саме на території цієї усадьби. І в 40-х, здається, роках вже тут розташовувався штаб Володимирської армії, на вікнах збереглись навіть броньовані ставні. Ми їх вже, правда, прибрали. До 90-х років вони були тут. В 90-х роках знаходився фонд відродження Одеси в цій будівлі. І останні 15 років саме тут знаходився ресторан «Олександрівський». А вже рік і місяць працюємо в цьому закладі ми.
Назва ресторану «Татарбунар» походить від назви містечка Татарбунари. Це районний центр в Одеській області. Власник закладу Алекс Купер народився в селі Золотари поруч з Татарбунарами і вирішив таким методом віддати данину своїй малій батьківщині. Ми готуємо кухню його дитинства, взагалі з всієї Бессарабії. Проведу вас.
Так, давайте пройдемте, подивимося всередині.
Багато деталей, якщо десь бачимо деталі з дерева, використовуємо амбарне дерево, це дерево повторної переробки. Вся тераса у нас зроблена повністю з дерева, вже бувшому використанні. Розбирали старі будівлі на селах і забирали собі трішки до дівчат, залишимо 2 секунди уваги до них. Готуємо в ресторані безліч штук з муки, випічку, ліпку, все робимо тут. Пельмені, вареники, домашня локшина, хліб. Маємо декілька варіантів його, ось він тут теж можна зняти його.
Та от хліб.
Це все можна брати з собою, маємо і вареники, пельмені.
Є такі ланчбокси, я так розумію, що можна з собою взяти.
А це вже в виді ПФ ми продаємо замороження, якщо хочете з собою, щоб була така можливість.
Ось тут ціни представлені.
Маємо різні спеції, маємо болградську паприку, жіночка готує в селі вже років 20 з перцю таті. Де вона? Може, її тут покажемо пізніше. Маємо мірудію, така спеція по типу італійських трав, прованських, але наш бессарабський варіант. Теж не можу її знайти, покажу вам окремо її. А ось паприку таку маємо. І мірудію покажу пізніше. Чи є італійські, прованські трави, це наш варіант.
Ось тут піч, яка все випікається.
Маємо дерев'яну піч, всі знають, що з печі завжди смачніше. Тож подаємо такий хліб. Конкретно цей це житній цибулевий. Хліб весь печемо на заквасці, маємо житній цибулевий, пшеничний. І маємо томатний з шкварками і бринзою. Декілька залів в ресторані, все так дуже навіть ставні на вікна виконані вже теж з амбарного дерева, все повторної переробки. Стараємось взяти те, що вже нікому не треба, але все-таки несе цінність. Наш сімейний стіл, саджаємо за нього родини.
Можна собі шторки закрити, якщо потрібно.
Все-таки так, ми можемо бути більш камерний, якщо треба.
Та
Ідея ресторану все-таки сімейна. Ми за те, щоб за одним столом збирались по декілька поколінь, від малих до великих, щоб можна було святкувати або хрестини дитини, або це вже може бути якийсь поважний ювілей.
всією родиною.
Декілька деталей, які треба звернути увагу. На стінах маємо фотографії всьому закладу. Це з власного архіву Куперів. Тут посередині чоловік з усами, батько власника закладу. Перший врожай на новому полі, наскільки мені відомо. Кавуни з цього поля будемо їсти трішки пізніше. Але будемо. Проведемо далі.
Зал дуже дублюється з першим, але має свої відмінності. Також тут можна зробити камерну штуку, якщо треба відділитись від інших гостей, то ми можемо закрити шторки тут. З цієї сторони також саме атмосфера. Маємо останній зал. Дві літні тераси, звичайно. Ну, зимовий зал, він у нас в якості оранжереї виступає зимою. Бачимо, що відкрита стеля, багато світла, ми всі рослини з вулиці, які зараз там, заносимо сюди на зиму, щоб зберегти її. Маємо ще певний погріб, але він в процесі, тому нема що про нього додати. І похід на терасу, а терасу з тераси. Територія самої будівлі, сама придомова територія теж нам дуже багато додає. Бачимо, що у нас все зелене, атмосфера саме зелені шикарна, дерева створюють неповторну атмосферу і волога від фонтану додає свіжості. Дерева шикарні, ось найбільші ті, що по всьому ресторані, вони називаються павловні або адамове дерево, в них такі листки, вони зараз ще маленькі, але досягають діаметру до 60 см. Тож тінь гарантована. І йдемо далі, бачимо, готуємо таку страву від шефа, називається баранчик на рожні. Беремо цілого барана, готуємо його, маринуємо десь приблизно добу, а потім 12 годин крутимо на відкритому вогні. Має ще зняти, але вам треба буде повернутися до неї ще раз. Подаємо баранину прямо з вогню. Всі столи на терасі також виконані з амбарного дерева, повторно переробленого. Бачимо навіть балки зверху, тераса також виконана з такого дерева. Даємо другий шанс деревині.
Дякую вам дуже, Євген, за таку детальну екскурсію по ресторану.
Будь ласка.
Тому, друзі, всі, хто буде в Одесі, ви просто зобов'язані відвідати цей ресторан. Сніданки, обіди, вечері, я думаю, тут неповторні. Тому що на такій території це подібно до ботанічного саду, дуже багато на зелень, на атмосферу. Ну, неперевершено, Євген сказав, в принципі, набагато більше, ніж мені додати просто нема що. Можу додати тільки, що ми куштували от зараз страви, які замовили. Смаки просто, просто неймовірні. Все, подача дуже гарна, показували все еко, натуральне. Тому приходьте, їжте.
Чекаємо в гості.
А ми ще чекаємо на десерт і в ітозі потім підведемо підсумки.
Величезне дякую, дуже смачно.
Будь ласка.
Все, дуже вам дякую, Євген.
Будь ласка, будь ласка. Дякую вам і вам дякую.
Далі буде. Навіть можна прийти сюди ось такими маленькими левиками.
Так, друзі, от принесли мені мою шакшуку. Бачите, отой от хлібчик, що я вам показував. От він такий, видно, хрумкий, домашній, такий підсмажений, як трошки тост.
Вони його самі печуть.
Та, я показував там тільки що пічку, в якій випікають. Подача отака ось такий глиняному такому посуді. Видно, що випікалася вона в печі, тому що вона така по температурі гаряча. Це моя шакшука. Це Олександрі бессарабський сніданочок принесли. Бачите, такі два яєчка, ковбаска підсмажена, там фасолька, помідорка також підсмажена, гірчичка діжонська, я так розумію. Два жовтих помідорка. Ну, Кирюха теж собі замовляв шакшуку. Ось. Тому ідентична страва і в нього. І ще будуть класичні сирники
І оладки.
і оладки. Тому продовжуємо огляд. Ми будемо снідати. Хто також снідає, всім смачного. Ось, друзі, нам подали такі оладки. Бачите, з чорничним варенячком, з вершками. І сирнички класичні. Подача, до речі, зараз от нам Євген розказав, що подаються вони в посуді, які вони замовляють з італійським орнаментом. Це не є гжель, це є італійський посуд. Ось, Біттосіхом.
Біттосіхом.
Тобто все від посуду до страв, до інтер'єру, до рослин на території, все дуже досить продумано, класно, це просто неймовірно. Ось. Тому ми продовжуємо смакувати, слинки течуть, виглядає все дуже апетитно і дуже смачно. Все, зараз ми поїмо і продовжимо.
Так, ось, друзі, значить, наш чек. Те, що нам вийшло. Вийшло нам 1830 гривень поснідати. Ціни ви можете бачити. Ось тому ось так. Також гарна подача. Прошу, Олександра, кладіть гроші. Що можна сказати за цей заклад? Заклад дуже затишний. Територія дуже гарна. Персонал це, можна сказати, професіонали своєї справи. Зустрічають, обслуговують. Бачите, навіть за власну ініціативи провели нам екскурсію по цьому закладу, розказали. І концепція полягає навіть не в тому просто закладі і вміння приготувати страви, а ще й, як нам розказав Євген, страви подаються, що називається, з лану до столу. Тобто власник має свою ферму, з якої постачають сюди продукти. Вся молочка, овочі, все постачається з власної ферми власника даного закладу. Тому екологічно чисті продукти, подача, смакові якості і все решта просто супер на вищому рівні. Хліб, все це випікається тут. Ми вам показували печі, в яких воно все готується і печеться. Посуд також глиняний, також він казав, да, що виробляється.
У них в Києві є своя майстерня, вони там роблять той глиняний посуд для запікання. Там шакшука в тебе була подана в тому.
Та шакшука, яку ми вам показували, то вона випікається з глини їхнього підприємства в Києві, яке займається виготовленням того глиняного посуду їхнього. Тому, друзі, обов'язково, обов'язково до сюди сходіть, поснідайте, пообідайте, чи повечеряйте, чи просто сходіть сюди, випийте чашечку кави. Тут завжди вам будуть раді, і ви тут отримуєте масу задоволення і масу емоцій. Ось. Євгену окрема подяка за його увагу і обслуговування. Тому, друзі, ось такий в нас сьогодні був сніданочок. Бережіть себе і до зустрічі. А ми вирушаємо до моря, ще трошки позагоряти.
Гарного дня. На пляж.